Вітаю вас, друзі мої. Ви запитували, я вирішив записати коротеньке відео, з чого почати релоуд. Релоуд для свого карабіна набою, який буде підходити під ваш твіст, під ваш шаг нарізів, під ваші полювання, під ваші задачі. Ну, от ми сьогодні коротенько пробіжимося, зімітуємо е, зарядку одного патрона, бо у нас не можна заражати. Ми зробимо імітацію. Я достав свій старий ящичок і зараз ми почнемо з нього доставати. Що у нас є? У нас є порох, у нас є всякі лійочки. Но ми сьогодні будемо робити то, от самий початковий рівень. От ви купили, вам по суті прийдеться докупити тільки от такий молоток резиновий. Не переживайте, ми машину ніяко не будемо сьогодні рихтувати. От, пулі Hornady, пулі Speed Bullets, пулі Sierra H P B T, це просто коробка від Speed. Пулі Norma. Кожні пулі в мене виконують свою функцію. Так, штангель, віса. Можна самі прості на начальному етапі, але щоб вони могли важити в сотих, не в десятих, а в сотих. Тоді у вас буде більш якісний патрон. І головне, що вам треба буде купити, ну, стаканчик ви у жінки свої спрете там від якогось дезодоранта чи якогось лаку для е, волосся. Це не бухати, не переживайте. Основне, що вам треба буде купити, це отакий набор для релоудера під ваш калібр. У даному разі це двісті сорок третій Вінчестер. Е- я його заказ замовляв десь в районі плюс-мінус п'ятдесят доларів. Тут все понятно, все розписано, довжина патрона розписана, от деякі рецепти, ну загальні рецепти. Тоже тут все є в комплекті. Тут є пошагова інструкція от, для людей, які обділені інтелектом. От для них зробили в картинках. Тобто все настільки просто зроблено, наскільки просто ним користуватися, що розбереться дитина. Я зараз вийму то, що я сюди доложив.
І покажу вам комплект, який ви будете купувати. От, ви купите от такий комплект. Це він продається з інструкціями і все. От такий комплект ви купите під свій калібр. Якщо у вас триста вісім, значить ви купите під триста вісім. тридцять нуль шість купите під тридцять нуль шість. Так. Що за чим йде? Першим ділом вам треба буде е, зібрати, е, виміряти посадку набоя. Свого набоя, який у вас буде. От у вас буде така штучка. Ви берете фабричний набій, е, ну, які, які у вас є, яким ви користувалися. Вставляєте його сюди і ложите. Тут буде така втулочка у вас, бачите, з виямкою туди. Тобто пулька буде ставати сюди. Розумієте? Отак ви його ложите. Відпускаєте оцю гайку максимально і втулку цю викручуєте вверх. Викручуєте вверх, або вниз, або вверх, як, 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 як вам зручніше. От, е, краще робити вверх. От, наприклад, ви зібрали, поставили, отак у вас зібрана оця пірамідка. Потім ви оцею втулочкою ви починаєте її закручувати. Закручуєте, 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 поки у вас оця не впреться в пулю, оцей толкатель, і не зрушить з місця. От він піднявся на міліметр, ви на міліметр вернули назад, щоб от у вас чітко стало на плечі. Все, тепер ви придержуєте цю втулку і зажимаєте оцю чорну гайку. Це у вас буде посадка оцеї, оцеї пулі на таку глибину. Вот. З цим ми вирішили. Тут у вас вже все настроєно під вашу, під ваш набій. Треба ще сказати, що він міряє не по кінчику пулі, а він міряє по плечах. Оце просідає, тут дирочка така, бачите, він впирається в плечі. Оцей, ця відстань міряється компаратором. Е, одівається компаратор і міряється от звідси сюди довжина. Кул міряється, кул патрона. Ну, це довжина. Я буду тут сьогодні якісь слова вам казати непонятні, ви не звертайте уваги. От у нас виходить шістдесят вісім і чотири. шістдесят вісім цілих і чотири десятих висота кул, висота цього патрону. Ви повинні розуміти, що в кожному стволі є джамп. Що таке джамп? Це ваш ствол йде, і от за, за, за патрон в стволі у вашому знаходиться. І відстань між е, пулею і початком нарізу, отак, там відстань різна буває, оце і є джамп. Тобто це посадка пулі. Ви можете пулю вставити прямо, що вона буде в нарізи касатися. Можете там е, з пів міліметра, можете з міліметра, можете з два міліметра. Оце буде вам е, вимірюється від плечей пулі до входу в нарізи, оце джамп. Е, на начальному стадії вам це все не треба буде. От ви вимірали, як я вам показав, виставили, зафіксувалися, все. Ви пів задачі зробили. Е, що робимо далі? Ну, я на одній гільзі вам покажу. Ну, вони без капсуля. Ну да ладно. Е, вибити капсуль. Берете, опять же, цю втулочку, ставите сюди, і у вас є отака виколотка гостренька. Ви, це вже обжаті гільзи, на жаль, на жаль. Бачите, вже не входить сюди. Гільза вже відкалібрована. Я зараз попробую знайти не калібровану. А, о, сразу, бачите? От у вас втулочка знайшла, ви резиновим молоточком ударили, у вас капсуль випав. Е, Почистити гніздо, мені товариш зробив хорошу приспособу е, з, з троса, з волосків троса закріплено. От ви такими рухами вичищаєте капсульне гніздо. Можна отверточкою тоненькою, чим, чим хочете, тим ви можете це зробити. Вимірали. Потім вам треба що зробити на цьому етапі? Вам треба вимити гільзу. Гільза миється, можете мити її там щіткою, можете мити у ультразвуковій ванні, можете мити, е, спеціальні продаються такі в барабані, е, міні-стиральна машина з такими всякими іголочками, квадратиками металевими. Можете просто взяти пляшку піску, насипати трохи і просто отак там десяток гільз води налити і там е, е, минут десять отак їх калашматити. Вони помиються, ви потім вимиєте, витерете, висушили. Все, у вас висушені гільзи, сухенькі. Берете капсуль, Отут є така виїмка. Бачите? Ви берете капсуль, ми одного поставимо, так і буде. Я думаю, що нічого не случиться страшного. Берете капсуль і от ставите таким чином. Потім берете цю гільзу і вставляєте, а ми її прокалібровуємо, дивіться. Ми її вставляємо, бачите, вона не входить до кінця, тому що в неї дульце роздуте. От у нас же спокійно входила виколотка. Ми тепер вставляємо і молоточком резиновим забиваємо. Тобто дульце у нас зжалося. Ми оцю всю конструкцію ставимо сюди, по-другому ви не поставите. У вас є в комплекті от така штука. Вона впирається в гільзу. Щоб не рвати резиновий молоточок, я просто надіваю гільзочку. Робите буквально пару ударів, пробуєте, все, у вас гільзочка, капсуль посаджений. От, капсуль посаджений ідеально. Так, що ми робимо далі? Далі нам треба зробити, заміряти порох. Як я казав раніше, віса можуть бути любі. На початковому етапі там за двісті гривень головне, щоб вони е, міряли соті. Тобто ви включаєте віса, таруєте їх з оцим стаканчиком. Пам'ятаєте, які ви жінки стирили? З ковпачок з її лаку для волосся. Відкриваєте порох і насипаєте. Насипаєте не просто так від фонаря, а насипаєте згідно рецепту, який ви раніше підібрали. Ну, у мене от тридцять п'ять грейн, це швидкість буде сімсот п'ятдесят метрів в секунду. От, тридцять сім і вісім грейн, це у мене буде швидкість вісімсот метрів в секунду. От ми заражаємо цей. Ми насипаємо сюди, достаємо, у вас в комплекті є така ложечка. Ну, це можна висипати в якусь чашечку кофейну маленьку, зручніше набирати. Ви насипаєте сюди тридцять вісім і чотири. А, тридцять сім і вісім. тридцять сім і вісім ви насипали. Все, це відкладаємо в сторону. Беремо, де наш імітатор. А, от. Ми його вставляємо сюди. Знову, бачите, він вже майже... А, я хочу вам ще показати. Тобто, дивіться, після того, як ми його обжали, пам'ятаєте, воно у нас спокійно влазило, а тепер вже не влазить. Тобто у нас вже обжато, пулька буде триматися добре.
Вставили по гільзу. Е, тут така як лієчка, бачите, такі конуса. Ви берете цей порох, засипаєте сюди. Все, там обстукали, він обсипався. Опять беремо оцю же, е, що ми вибивали капсуль з вами, пам'ятаєте? Таку обтяжечку. Ставимо сюди, збирається у нас отака пірамідка вже. Ми беремо пульку. У даному, на даному етапі пулька от, е, V-Max двісті сорок третьому калібрі з ботелом е, вісімдесят сім грейн. Дуже хороша пулька, точна, вона стильна, прекрасна пулька. Я пулюю нею на індивідуально. Тобто ви її просто кидаєте сюди. І потім, бачите, у вас не доходить. Тобто оцей бочоночок не касається. Ми її не будемо зараз забивати. А от уявіть, що пулька зараз стоїть, я її заберу відси. Ну ви уявіть, що ми пульку поставили. А от вона отак стоїть. І ми починаємо її забивати. Все, звук помінявся. Ми витягуємо це, витягуємо це. І на виході, коли ми витягнули, от бачите, назад, то ми забивали, а тепер от ми забили, це коснулося. Ми витягуємо, і в нас виходить от такий патрон, вже готовий. Під ваш калібр, під ваш твіст, під вашу, під ваші задачі, куля, яка буде тут в ньому знаходитися. От такий ми получимо набій на виході. Тобто е- це самий початковий рівень, з якого ви можете почати е, споряджати набої. Все, що для цього е, вам потрібно буде, воно все є в цьому наборі. Е, тільки вам треба буде докупити молоток, а віса от можна набирати просто для вашого калібра, різна буде е, е, ложечка. Просто, якщо у вас немає вісів, можете поверху. Ну, лучше купіть віса, щоб міркою не заражати. І все, оце, що